Друга зміна у нас сьогодні навчається сто сімдесят дев'ять класів в місті. І ці сто сімдесят дев'ять класів в місті закінчують після шістнадцяти, після сімнадцяти, після вісімнадцяти годин. І зрозуміло, що це блі-, близько п'яти тисяч дітей, які вертаються додому зі школи в такий час. І як ви бачите, що більш менших дітей зустрічають, е, інших діти самостійно йдуть до, е, дому. Тому ми рахуємо, що у нас місто, воно таке напруженим графіком, хтось вертається вже в цей час роботи. Е, діти навчені про те, що треба переходити дорогу в тому місці, де зазначено, де перехід. Повинні і пам'ятати наші діти, що їх не завжди в цей час можуть побачити і наші водії. Тому, е, враховуючи безпеку, це направлено це з метою безпеки, е, життя дитини, е, ми в тому році, в дві тисячі двадцять другому році, міська рада виділила нам сто вісімдесят тисяч гривень. сто вісімдесят тисяч гривень ми закупили ось такі стрічечки. Такі стрічечки – це світовідбивні стрічки, е, з яких потім пошили, пошили, е, ось, е, такий звичайний на рукав. Е, воно, е, може попадати на будь-яку руку, на будь-яку куртку. Вона розрахована, що вона буде вдіватися поверх курточки. Ось таким чином, бачите, вона може і на дорослого найти, і на дитину, в залежності від того, яка це буде. Можна її підняти далі, її можна не знімати. Вона, е, з резиночкою. Е, пошили уже із цих стрічок, які ми купили в тому році, пошили заклади дошкільної освіти тридцятий, я дуже вдячна, і заклад дошкільної освіти двадцять дев'ятий. Керівниці закладів організували роботу по пошиттю стрічок, і сьогодні у нас пошито сорок п'ять тисяч, навіть трошки більше сорока п'яти тисяч стрічок. В першу чергу видано п'ять тисяч тим, які в другу зміну знаходяться. Е, зрозуміло, що видадуть більше всього це початкові школі і видадуть в середній школі.